Добрий день, друзі, добрий день, гості мого каналу. Вітаю всіх підписники, ті, хто просто дивляться, постійні. От. Е, і от настав ще один день наших малесеньких цепляточок. От такі вони у нас зараз. Це вони у нас налетіли на їжу. Там водиця. От такий то у нас кричить, не хоче. Отака у нас сипа. Отака у нас сипа. І так. По старту вони вже виїдають хорошо. Буквально однієї кормушки ось цієї їм хватає буквально до вечора. Вони її гасять повністю. І ще одну треба буде засипати. То вже буде на ніч і до завтра. Там досипати її. Її вистачає. Їдять вони, звісно, з апетитом. Цей стартовий корм у мене йде із... Е, тоді я брав на ту партію, на тестову, то був старт із двадцяти відсотків білка. В цьому старті його більше трохи. Бо по цій групі я хочу попробувати трохи більше білка їм дати. Так само, як на старті, так і на гровері. Буду експериментувати так. По пропойці. Повністю пройшли антибіотик, вітамін. Зараз пропойка йде аскорбінова кислота. От. Потім уже буде пропойка від кокцидіозу. Ось, луплять вони хорошо. Температура в них тут огонь. Поубирав я. Тут була картонка у мене знизу у них підстелена. Убрав. Зараз вони у мене на соломці. І їм тут нормуль. Тепленько. Духоти тут немає. За що того, що сітка зверху йде. Вот. І борт ось цей, він йде невисокий. В попередньому брудері в мене було там, там стінка була, вона метрова. От, там метр двадцять даже було. А ця шістдесят сантиметрів. І за що цього, що повітря воно ходить. От. Там вікно, тут вікно.
Ось. Тому повітря в них тут ходить нормально, духоти в них немає. Бо так, коли заходиш, дивлюся, чи вони дзьобики не відкривають і не починають хекати. От, бо в тих в мене було, заходиш, вони починають хекати, їм свіжого повітря не вистачає. А по цих то воно нормально. Вже вони потихеньку починають біліти. Ось, спробую зараз потушити світло, може картинка буде більш... О. Потушив я буквально на пару хвилин, щоб вам показати, як вони без світла. Тому що лампа ця, яка гріє, вона дає такий червоний колір, і тому трохи так собі видно. А от, а видно, що вже вони на крильцях починають біліти, появляється в них пір'ячко. От. Ось. По пропойці. Е, як я зараз взяв, зробив. Соломинка впала, ось хоче впасти. <coughs> Е, ось одна і друга. Я взяв, намішав туди і туди, і туди аскорбінову кислоту. Так як вони вже п'ють набагато більше, ця аскорбіна їм буквально до вечора. Це теж соломинка впала. Їм там до вечора, потім беру, доставляю звичайну воду і нормально. Можна було й однією, але я взяв ще, щоб аскорбіна, це як в них як підкислювач іде. Взяв ще одну, додав, лишньою вона не буде, вона їм не помішає. Ось. Тому такі справи в нас, друзі. Так вони п'ють у нас аскорбінку. Любо глянути, коли вони їдять активно. Ось, наприклад, якось оці. Вони ондо поставали собі в рядочок, водичку п'ють. Ось це ось таке корице. Ось одного їм вже не вистачає. Їм треба доставляти ще одне, тому що вони вже стають трошечки крупніші. І коли вони налітають на цю одну кормушку, коротше, не всі їдять, виходить. Ті, які ззаді, вони б'ються наперед, на них вилазять, починають виповзати, вилітати, лупитися. Треба доставляти ще одну, щоб в них було таких дві кормушки, такі кориця. Ось бачите, як вони, вони починають лізти вже, вилазити, хто як. От, ось наша зірка. Голову відвертає.
Ось. Тому так, щоб було їх дві поставити, щоб вони вже їли. Звісно, конкуренція це хорошо, коли вони отак б'ються і рвуться, щоб наїстися, це все класно. Але для того, щоб вони всі їли, нормально їли, треба доставляти ще плюс одну кормушку. От. Любо подивитися, коли вони їдять, нормально їдять. Всі водицю п'ють. Тому що, друзі, чим більше їдять, тим ліпше. Тобто цим цыплятам не треба давати там буквально. Засипали одну там кормушечку, вони виїли і все, щоб вони були голодні. Ні. Цим ребятам треба, щоб вони їли, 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 їли. Попили, ондо поспали якось оце собі, посиділи, там покакуняли і потім назад їсти, щоб повністю наїдалися вони вдоль. От. Тому такі справи. Це вже буквально через е, днів десь днів. Так. Ну, вже наступний раз, як буде виходити відео нове по них, то вже я буду їх переважувати. Хочу їх всіх зважити. Ну як всіх, штук десять, також п'ятнадцять. Поважити, подивитися по таблиці, як вони йдуть, скільки вони набирають. Що побачив я, побачили ви. От. Тому так, друзі. Їдять, п'ють, какуняють, значить ростуть. Ось. Тому так, друзі. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на канал. А я пішов годувати ось о, ось цих своїх постарше. Он до рана сьогодні підсипав їм по половині, насипав, тому що за ніч втулили вони її. От. Бачу, воно до все позалишалося повністю пустейшн. Повністю пустий. Зараз до них буду заходити, засипати корм. Ну, летять вони зараз як, як коні. От. Тому так, друзі, всім гарного дня. На все добренько. А я пішов працювати.